Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму YouTube каналі. А сьогодні ми з вами будемо дивитися моє замовлення по жовтневому каталогу. І зараз я вам покажу, в яких коробочках приходять наші посилочки. Ось така велика коробка у мене. Перш ніж перейти до розпаковки, хочу вам нагадати, що як тільки нас буде 1000 підписників, я для вас розіграю великий продуктовий набір з косметики Avon. Ну що ж, поїхали! Як ви знаєте, я дуже люблю новинки, і цього разу новинок у мене багато. Перша новинка, на яку хочу звернути увагу, це аромат Imari Queen. Замовила я його в наборі ось такому з лосьйоном для тіла. І цей аромат мене дійсно здивував, тому що він не схожий на жоден аромат серії Imari. Він інакший, він більш фруктовий, більш такий молодіжний аромат. І цей аромат складається із ноток ожини, королівської троянди і мускуса. Взагалі мускусні аромати, вони дуже стійкі. І саме Імарі будуть стійкі, класні, я вам їх рекомендую. А також цієї серії, до речі, я замовила два таких набори. До речі, цієї серії також замовила аромат, це попередня новинка Imari Eclipse. Теж гарний аромат. На осінь ці аромати, ну просто неймовірні, вони стійкі, вони шлейфові. І ціна їх всього 309 гривень в каталозі. За таку ціну цей аромат дійсно гідний, і я навіть сказала більше, ніж гідний, тому що він стійкий. Так, далі я замовила чоловічу новинку, аромат Full Speed. А це аромат фужерно-пряний, з лимоном, з лимончиком і ноткою хмелю. Ну, теж такий цікавий аромат, але все-таки оранжевий мені більше подобається. Цей більш пряний. І цей аромат я замовила в наборі ось так, із гелем для душу і кульковим дезодорантом. Так, буду ось сюди все виставляти. Так, і таких ароматів я замовила новинок аж 3 штуки. 3 штуки. Ну і, звичайно, наш класичний аромат Full Speed з гелем для душу. У нас була акція дуже гарна при замовленні від 6 штук, включаючи Імарі, новий Full Speed і класичний, у нас було 40% знижки. Таких я також замовила 3 штуки. У нас вони найбільш популярні, а саме оранжеві Full Speed. Хто ще не пробував, але я щось думаю, що всі вже пробували цей аромат. Він дійсно класний, він стійкий, він шлейфовий. Рекомендую спробувати, хто не пробував.
Так, зараз все відкладу. Далі, стосовно новиночок, у мене є ще одна новинка. Це чоловічий аромат Attraction Awaken, який буде доступний для замовлення вже в листопаді. Я вже його відкрила. Подивіться, який гарний такий осінній дизайн, такий він оранжево-коричневий, як листочки на дереві, я б сказала. І зараз ми будемо його тестувати. Так, це осінній, такий пряний аромат, дуже приємний. Приємний, рекомендую. І ще в мене є і жіночий аромат Attraction Awaken. Це я ще не відкривала. Зараз ми з вами його відкриємо. Так. Так, подивіться, який жіночий. Також осінній, трошки світліший від чоловічого. Теж гарний такий. Так, зараз будемо тестувати жіночий. Жіночий теж такий насичений, з якоюсь ноткою такою, не то цитрусовою. Зараз ми зачитаємо, з якої нотки складається наш аромат. Я вже взяла каталог на листопад і хочу зачитати. Так, тут у нас чорна смородина, чорна тубероза і акорд Passion Potion. Ну, я не знаю, що це за акорд, але чорна смородина, угу, да, відчувається такий якийсь аромат. Ну, як на мене, він дуже пряний. Ну, дуже пряний. Мені подобається більше класичний, ніж цей. Вони такі дійсно пряні аромати. Так, далі. По новиночках у мене, виявляється, все. Але в мене є товари із розпродажу. Це гель для гоління, якого вже немає в каталозі, але він є в розпродажі і ціна його 199 гривень. Я таких замовила. Далі в мене є ще один аромат, якого не було деякий час, але потім він з'явився. І, до речі, ненадовго він з'явився, тому що вже його нема. Вже його нема можливості замовити, тому що розібрали. Я встигла замовити. Це ось такий аромат Collection Lavender. Їх було три вида. І цей аромат, ви знаєте, Дуже класний. З ноткою лаванди. Хто любить, дівчата, лаванду, рекомендую. Нотка лаванди, але вона така, знаєте, ненасичена. Вона переплітається в нас із грейпфрутом і амброю. Теж класний аромат, таких я замовила багатенько. Що зараз покажу. Там був 1, 2, 3, 4 разом аромата. Так що, хто хоче спробувати, є в продажу. Так, далі. Я замовила ось такий чоловічий аромат Luck і жіночий аромат Luck. І, до речі, ці аромати зараз для нових клієнтів, хто приєднається в Avon і розмістить замовлення, може отримати аромат на вибір у подарунок. Стосовно жіночого аромата, це солодкий, такий класний аромат, тож теж осінній, чоловічий, свіжий, насичений, стійкий аромат. І замовила я таких декілька, тому що в нас їх, ну, люблять. Нас люблять Avon. <laughs> Так. Потім у мене це замовлення. Це в мене замовили ось такий BB-крем. Далі я замовила тональні кремчики. Також їх в каталозі немає, але я знаю, де їх замовити. Так, далі. В мене замовили аромат Far Away Beyond the Moon в наборі з лосьйоном та маленькими парфумами. Це новинка, яка з'явилася в минулому місяці, а саме духи Far Away Beyond the Moon. Тут висока концентрація масел, і вони дійсно стійкі. Так. Далі я замовила аромати персів. Це свіжий аромат. І в нас зараз акція, якщо брати три аромата з певних сторінок, ось вони три аромата, то ми отримуємо на них дуже круту знижку. Що я і зробила? Я їх замовила. Так. Ну і, звичайно, пробні зразки новиночок нам кладуть, нових ароматів, ось цих. І каталоги. Замовила каталогів на листопад. Ось таке, друзі, моє замовлення. Хто бажає приєднатися в Avon і отримати подарунки, як я вже говорила, чоловічі або жіночі Avon Luck, ви можете перейти за посиланням, яке я вам залишу під відео, заповнити коротку анкету, після чого ви отримаєте смс-повідомлення з вашим персональним логіном та паролем для входу на сайт. І вже автоматично у вас підключається знижка 25%. Але може бути і 30%, в залежності на яку суму буде ваше замовлення.
Тож чекаю тебе в команді. Переходь, приєднуйся. Багато чому навчаю, багато чого знаю, як замовити товари, яких немає в каталозі, отримати найвищу знижку і так далі. Тож, всім бажаю гарного і тихого дня і до нових зустрічей. Всім пока-пока!